Доброго здоров'я добрим людям! Поговоримо про день народження, або, як кажуть, народини, або також іменини. Зверніть увагу, нині переважно пишуть і кажуть «моє день народження», тоді як треба казати «мій», узгоджувати займенник «мій» з іменником «день» чоловічого роду, а не з середнім родом народження. А народини – одне слово, і тут не треба нічого узгоджувати, і не треба някати. Про някання ми вже говорили. Але слово «народини» не знайдете у академічному одинадцятитомному словнику української мови. тисяча дев'ятсот сімдесятий — тисяча дев'ятсот вісімдесятий роки народин цього словника. А коли наберете його в Гуглі, то з'явиться стаття з вільного тлумачного словника, а точніше з новітнього онлайнового словника української мови дві тисячі тринадцятий — дві тисячі вісімнадцятий, так його вони рекламують. Народини в тому словнику, народин, множина. Перше значення те саме, що народження. Приклад, путь була далека і неспокійна через густі ліси, широкі ріки, непрохіддя боліт, тому боярин Василій проклинав життя і день народин своїх. Павло Загребельний. Образно всі дотеперішні силкування провідних українських політиків, щоб народини нового життя пройшли якомога безболісно, без гострих розривів, без кривавих конфліктів, були даремні. Український історик, це закордонне видання вісімдесят четвертого року. Ще одне значення – свято з приводу чийогось народження. У перший день народин священик вичитує з требника над породілею встановлені молитви. Митрополит Іларіон, а в миру Іван Огієнко до християнських вірування українського народу. Свято на честь річниці чийогось народження, день народження. Видав цар указ про заборону публічного святкування народин Шевченка. Степан Ріпецький, Українське січове стрілецтво, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. А тепер стаття з одинадцятитомного словника української мови. Іменини, іменин. Перше значення. У православних і католиків особисте свято кого-небудь, що припадає на день, у який церква відзначає пам'ять одноіменного святого. Хрестини, іменини, похорони ніколи не справляються без бенкету. Панас Мирний. сімнадцятого вересня свято Софії, віри, любові, скільки іменин, скільки іменинниць, скільки подарунків, візитів, прийомів. Леся Українка.
Друге значення – річниця від дня народження кого-небудь. Досить розповсюдженим, тобто поширеним, треба казати, у сучасному побуті України є і таке свято, як іменини, тобто річниця з дня народження дитини або когось із дорослих членів сім'ї. Народна творчість та етнографія, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Як бачите, у тлумаченні слова подано форму від дня, а в прикладі з дня. Тут потрібен коментар. Раніше так і писали, спершу з дня народження, а потім комусь, напевне, здалося, що від дня буде українськіше, і нині всі перейшли на цей другий зворот. А воно, як на мене, і так негарно, і так не краще. Чому? Вслухайтеся, з дня. Від дня. В обох випадках немилозвучно три приголосні поспіль. Але це ще не все. Чому необхідно має бути день? А що як людина знайшлася вдосвіта, увечері чи вночі? Отак, поміркувавши давненько вже, і пишу, і кажу від народження чи від народин, без дня, а від факту. Добре, що немає правописних заборон щодо цього. Прошу не вважати мене аж таким єретиком, що відкидає канони і правила, але мушу зізнатись у ще одній єресі. А щоб ця єресь стала зрозумілішою, дозвольте поділитися дитячим спогадом про минини. Саме так, а не іменини, а минини, бо це так звана народна етимологія, ніби не від імені іменини, а від минати минини. У кожного з вас це відбувалося по-різному, то може буде цікаво. До речі, можна б і книжечку таку видати зі спогадами, як у кого їх справляли. Або сторінку таку в інтернеті започаткувати. Дарую ідею, може хтось візьметься, бо це вже, на жаль, майже фольклор. Так отож, ізмалку було, посилають тебе обійти всіх родичів із такою фразою. Просили батько й мати, і я прошу, приходьте до нас на минини. Ото прийдуть, принесуть нехитрі дарунки, найбільше в пам'ятку набір дитячих інструментів от хрещеного – молоточок, стамеска, лобзик, тертачок – це те, що ножівка. Словник цього значення не дає – тертачок. Згодом на цих інструментах чимало навчився. Привітають без особливих там промов чи слів, посідають за стіл, пригощаються, жартують, уже про тебе наче й забули, поспівають усіляких пісень і тієї, де хміль зимував у лузі на калині, що й не розвивався, а син у тої вдовиці, що й не роззувався, але сватати буде. Тепер ти знаєш, що це так званий образний паралелізм, а тоді було якось дивно.
Проспівали куплет про хмеля і ніби забули, бо другий куплет уже про сина, а тоді знову перекинулись до хмеля. Аж тепер розумієш, що за допомогою такого образного паралелізму відбувається такий делікатний натяк на хмільність і, можливо, нерозважливість синового вчинку. Або ще тієї пісні, де Марусину серце чомусь припрошувано «візьми моє серце, дай мені своє». Ну, бартер такий теж не для дитячого розуму. А ти собі сидиш на пружинячому ліжку, чим не батут, гойдаєшся, слухаєш дотепні жарти, хоча так само не дуже їх розумієш, але бачиш по обличчях, що їм весело, а все чекаєш, коли ж буде оте най-най-най, ну коли дитячою мовою кульмінація. Ага, нарешті виходять із-за столів, всадовлюють тебе на стільчик із подушечкою, беруть за ніжки стільчика, піднімають до стелі, співаючи. Довгії літа, довгії літа, довгії літа, довгії літа, довгії, довгії літа. І так три рази. І ніякі не многая, а довгі, такі, як бувають лише в дитинстві. І мелодія зовсім не та, що у многая літа. А на отому найдовшому третьому літі піднімають тебе аж до стелі, тримають довго, аж трохи стукають об стелю чубрайкою. Словник цього слова теж не дає, дає тільки чубайку і чупринку. Ото щоб затямив, запам'ятав. А ти дивишся згори на ці рідні обличчя, що світяться до тебе, і обіймаєш увесь добрий світ. А нема вже з них нікого, а світ бачите, чуєте, знаєте який. Зате, на щастя, є друзі, і з ними бодай раз на рік можна поділитися спогадами та й навести оцю нехитру пісню, де немає старослов'янізмів, многая та благая, і де головне, щоб вони були довгі, як у дитинстві. Але в тому контексті довгі та ще й протяжне і її охоплює і нюанс багато, звідси ж і довголіття. Гадаю, тепер пробачите мені і оту єресь, у якій зізнаюся, чому не лежить душа до отого старослов'янського побажання многая, благая літа, де з сучасного погляду слова не узгоджено між собою ні в роді, ні в числі. Ну не кажуть так у народних глибинах. Зате в теперішніх фейсбучних вітаннях раз у раз, і це стає такою собі, вибачте, банальною і примітивною відпискою, мемом. Спасибі всім, що вислухали, та й на довгії, довгії літа. По цій мові будьмо здорові!